Дах зруйновано, а замість вікон фанера і плівка, на подвір'ї пусто. Такий вигляд має дитячий садочок у Попасній, де ще не так давно лунав сміх і гралася малеча. Всього у місті терористи знищили три школи, два дитсадки та районну поліклініку.
В області сьогодні 40 шкіл зруйновано або повністю, або пошкоджено, і враховуючи дитячі садочки. Тобто сьогодні треба відновлювати, деякі заново відбудовувати, а деякі ремонтувати.
Учитель фізкультури Володимир Качургін згадувати пережите не хоче. Каже, їхня гімназія лише дивом уціліла.
Когда вот 2 недели бомбили сильно Попасну.
На початку лютого.
Ну да.
Угу. І що тут пошкоджено? Всі вікна з цього боку?
Ну вот это все и окна, потом мы приходили, вот это все оббивали. Снаряд, он там дальше снаряд пролетел, еще немного б школу б задело.
Школярі 20-ї гімназії від бомбувань потихеньку оговтуються.
А в класах, ну,
Багатьох їхніх друзів батьки встигли забрати, проте деяким довелося побачити війну на власні очі.
Не працювало.
У нас там и есть там крепкие стены, там, где окон меньше, мы туда и прятались.
А вы во время обстрела в школе были?
Ну, потом нас забирали родители, ну ведь мы ведь не пойдем уже сразу сами домой.
Угу.
Ждали, пока родители придут, нас просто так не отпускали.
За останній тиждень, коли у Попасній нарешті вщухли гармати, жителі почали повертатися. Побільшало школярів і в школах.
На сегодняшний день 50 человек вернулось вот за эту неделю, пока мы начали учиться.
Это только неделю она работает после.
Это только неделю работает школа. Ну, дети созваниваются, связь со всеми родителями мы держим, и, конечно же, дети будут возвращаться.
Окрім шкіл і садочків, постраждали адміністративні будівлі та медичні установи. Геннадій Москаль каже, на відміну від педагогів, лікарі масово покинули місто, тож на допомогу прийшли добровольці.
Сьогодні заходить батальйон медичний на добровільній основі, сформований і буде оказувати допомогу і військовим, і цивільним, і дітям, і всім.
Значних руйнувань зазнав і приватний сектор. Наразі відбудовувати його ризиковано, вважає керівник військово-цивільної адміністрації, адже місто все ще знаходиться на лінії фронту. На думку Геннадія Москаля, сьогодні людям треба надати грошову компенсацію за втрачене житло і майно.